Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру про дерева. Я буду називати вам дерево, а ви маєте відповісти на запитання. Будьте уважні. Береза. Багато чого? Багато беріз. Ялинка. Багато чого? Багато ялинок. Тополя. Багато чого? Багато тополь. Каштан. Багато чого? Багато каштанів. Липа. Багато чого? Багато лип. Клен. Багато чого? Багато кленів. Мої розумники, ви активно попрацювали. Молодці! Так тримати! До наступних зустрічей!